І всім привіт-привіт! І мені прийшли книжечки, тому сьогодні буде обзор на мої три нових книжечки, які я дуже хотіла. Звісно, я могла заказати більше, але я вирішила зекономити. Да. Тому погнали розпаковувати. Головне нічого не порізати, як я це вмію. Кстати, цей тиждень, я думаю, відео будуть виходити частіше. Я так думаю, я не знаю, як в мене по планах вийде. Так. Коробочка така новенька. Я не можу вже так це ножом. Я тако поставлю, все буду виставляти. Так. Я їх дуже сильно хотіла. Паперова принцеса. Я така заходжу в книгарню постійно, я так думаю, ну, візьму на цей раз. Ніколи не беру. І вона в мене є, я її дуже просто хотіла, я не знаю. Просто, просто клас. Також я протру, вона така. О, далі друга. Це буде зараз друга частина моєї книжки. Я оце дуже сильно хотіла. Я рік чекала, поки його вицигають. Боже, роздрукують і на видавництво поставлять. Коротше, це друга частина «Тисяча пам'ятних поцілунків». Я її дуже сильно чекала. Я, кстати, в Телеграм, як тільки я дізналася, що вона вийде, я в Телеграм писала, що я її дуже хочу. І от через навіть півроку, ну, трохи більше, ніж півроку, вона у мене. Вона у мене. Це просто щось. Я не знаю, як це описати. І остання книга. Я її не знаю, прям як хотіла, це просто безсердечно. Дивіться, яка вона тут чорна, яка класна, це просто. Це я не знаю, це просто такий кайф, я не знаю, тоже просто як книжку гортаю, це я не знаю. О, а це ж написала безсердечно, у мене ще є від цієї авторки «Хроніки місяця». Ось «Хроніки місяця», і в мене є цей цикл вдома. Коротше, я дуже рада. Я не знаю, як передати це словами. І так, три книжки. Безсердечно. Тисяча дузок. Друзок, вибачаюсь.
І "Паперова принцеса". Кстати, вийшов вже "Зламаний принц". Я не додумалась раз другу частину заказати, але нічого. Ну, я не можу. Це просто я не знаю. Кстати, у мене нема куди їх поставити. У мене місця на полці вже нема. Ой. Ну, найду. Коротше, я дуже рада, я не знаю, як це прям сказати так-то. Така в мене міні-розпаковка маленька получилася. Ставлю. Така в мене міні-розпаковка маленька, надіюсь, вам понравилось. Ось таке було відео і усім пока-пока!